Мій улюблений рюкзачок туристичний, де він тільки не був, вже в якихось горах, на Хамар-Дабані, на Байкалі навіть був. І зараз знову таки дуже актуальний розмір <laughs> мені в дорогу. Хотіла їздити з маленьким рюкзаком, але щось я все більше їжджу тепер з таким, тому що йога-танці – це реквізит, всякі різні тряпочки, якісь штучки, ну, звісно, колонка, телефони, <laughs> підзарядки, гірлянди. У нас же буде красиве чаювання, напевно, тож гірлянди треба взяти, акумулятори. Ну, так, нормально. <laughs> Я навіть, коли поїхала в Одесу, на один день без ночівлі приїхала з таким рюкзаком, і він був заповнений. А як ви збираєтеся на, уявіть собі, перший йога-танцювальний міні-ретрит? Взагалі, таких ретритів з йога-танцями ще не було ніде. А ми з вами відкриваємо <laughs> сезон, відкриваємо взагалі оцю таку а, тему. Так що той, хто, той, хто дотичний до цієї теми, давайте порадіємо, щоб <laughs> розкривалися прекрасні нові можливості, прекрасні нові подорожі.